Журналіст і активіст Євромайдану Тетяна Чорновіл якраз поверталася додому Бориспільською трасою, коли її автівку почав переслідувати Порш. Кілька разів її підрізали. Тетяна сигналила, намагаючись покликати водіїв інших автівок на допомогу. Та все марно, ніхто на сигнали не зреагував. Врешті-решт її витягли з машини та жорстоко побили. Потім жінка розкаже, що били по голові мовчки. Чоловік Тетяни Микола перебував у цей час у нашому регіоні в службових справах. Каже, передчував щось лихе. Тепер бере квитка на Слов'янському вокзалі, аби в лікарні підтримати дружину. Чоловік побоюється, що можуть напасти ще.
Созвониться, конечно, да, чувствовать себя, ну как можно чувствовать в этом состоянии? Конечно же, плохо, очень тяжело разговаривать. И хочу сказать, высказать огромную благодарность, ну, вот, всему, скажем так, журналистскому середовищу, которое показывает всяческую поддержку, ну, вот, моральную, финансовую и так далее. То есть я чувствую от них помощь, да, вот, сочувствие, участие.
Микола скептично налаштований щодо того, що винних у нападі покарають.
Ну, если прослеживать тенденции, которые были перед этим, то есть, ну, скажите, покажите хоть одно дело, где подобное было наказано, что где подобное было расследовано, доведено до какого-то логичного конца, были названы заказчики, исполнители и так далее. То есть не верю.
Поміж тим, того ж дня, 25 грудня, на офіційному сайті МВС з'явилося відеозвернення міністра Захарченка. Він повідомив, кількох нападників уже затримали.
Не минуло ще й доби, як ми вже встановили трьох осіб, причетних до цього злочину. Зараз двоє вже затримані, з ними проводяться слідчі дії, встановлюються й мотиви нападу. Також здійснюються оперативні заходи, направлені на затримання ще одного фігуранта. Міністерство внутрішніх справ зацікавлено у тому, щоб якомога швидше знайти та затримати всіх осіб, причетних до цього злочину.
Та як стало відомо, 24 грудня у Харкові напали на ще одного активіста Євромайдану. Дмитро Пилипець отримав декілька різаних ран.
Все це відбувалося на проїжджій.